Так, всім привіт. Короче, 2 дня ми жарила у нас ця машинка. Ось Ford Transit 3.2 дизель. Сейчас у нас є механік уже, каже, можна закривати капоти. Чуть снимем. Короче, у нас тут бесконечно проблемный узел. Коллектор. Все позакипало, 180 тисяч. Дуже все печально викручувалося. Андрюха, де ти є? Пару слов про машину. Що ти можеш сказати?
Не знаю, машина як машина, нормальна.
Говно чи ще поїздить?
Я думаю, буде їздити ще довго і нудно.
Кажеш, все там чітко, да?
Ну, рахуй, в головці ми різьбу зробили, вирізали нормально. Поставили на нормальний клей. Надіємося, що вона вже більше не відкрутиться, буде трималася гарно. Шпилька нова, не мала би тріснути. На блокове теж зробили кріплення, заварили нормально. Так що має триматися тепер.
Дасть Бог, 100 тисяч не їздимо.
Ти її продасть, ще другий власник буде їздив.
Хороші хлопці. Та ніхто її не буде продавати 100. Ще треба, щоб вона від'їздила 150 тисяч. Хороші хлопці прийняли, мені дали тут заночувати. Такий бокс теплий. Бомба. Ссылочку я потім поставлю в описанні. Тут є у нас медійний чоловік, який веде свій теж канал. Я теж його ссылочку кину на канал. Зараз ще приїде власник, і ми ще з ним побалакаємо, знімемо. Чуть-чуть таке коротке буде відео. Так, ну, у нас продовження. Приїхав. У наших кругах називають таких людей богами. Дорого дзвонити до таких богів, але кажуть, дякувати Богу, що грішми.
Добре, Вася, я
Досить медійна особа Володимир.
Добре.
У нього є свій канал, там я ссылочку добавлю в описі. Ну, короче, мій трак за 2 дня, трачок, може,
Просив і скинь ТКшка, знаєш, там той трек номер я подивлюся.
уже
Але не вже, бо зараз трошки маю багато.
готовий, бомба. Якраз зараз він звільниться, по телефону спілкується. Ой, тяжка була робота на 2-3 дні, там тяжко ті шпильки йшли, викручувалось. Що, Володимир, ви готові?
Так, давай.
О, знайомтесь.
Все, всім привіт.
Хороший чоловік.
Слава Україні!
Героям слава. Розрішив мені переночувати в шафі і тому подобне.
Дозволив, так. Ні, ну я з того боку, що теж шофер, я розумію, як деколи буває, то все.
Кава.
То входжу в ситуацію. <laughs> В твоєму випадку, то ніби я не сильно люблю таке щось робити, знаєш, щоб, ну, сам розумієш.
Прийшов водій і буде в тебе в шапі спати.
Ні, ну це ненормально, але я рахую,
<laughs> Це, та, але та, в твоєму випадку то вже, знаєш, то та.
це вище похвали. Безмежно я вам вдячний. Силочку я залишу внизу, в описі. І все.
Підписуйтесь, та. Хто ще не підписався?
Дякуючи цьому, да, дякуючи цьому чоловікові, я можу вже сьогодні їхати працювати.
<laughs>
Я ж кажу, називаю таких людей у нас в наших кругах богами, але кажуть, дякувати Богу вже грішми.
Та ні, це ще.
<laughs>
Та, слухай, це нормальна ситуація. Машина поламалась, треба зробити, зробили, машина далі їде заробляти гроші, та все там.
Ну, це для Америки це копійки, якщо так розібратися.
Ніхто від цього нікуди не дінеться. Так.
Для України це, мабуть,
Багато, та
космічні кошти, але тут це в порядку.
тут і видатки, то все інакше. Так що.
Так.
Добре, що заїхав, Саша, радий, що твоя машина ціла, жива і здорова.
Все. Так, чекай.
Якщо щось заїжджає, а будеш проїжджати, то не ремонтуватися, заїжджай просто на каву.
Обов'язково. Буду мати на увазі. Все.
Все.
Дякую за запрошення. Все, всім пока. Підписуємося на канал до Володимира, до мене. Всім гарного дня.